Друзі, вітаю! Джозеф Байден повертається до Білого дому і зробив телевізійне звернення. А все для чого? Для того, щоб довести республіканцям, що він живий, в гарному настрої, здоровий і готовий битися. Причому він уже заявив, що буде його фінальним акордом. Це Україна та Близький Схід. Але хто кому зараз потрібен більше, чи Близький Схід з Україною Байдену, чи Байден Україні та Близькому Сходу? Давайте проаналізуємо, що війде в цей фінальний пакет, бо ще є насправді на столі півроку президентства. Чотири місяці виборчої кампанії, ну і ще два місяці на передачу. Півроку з чотирирічного терміну, насправді, погодьтесь, це багато. Плюс це змога залишити свій спадок та, як, наприклад, пише газета The Telegraph, дати нарешті Україні добро потужно бити по території Росії, не тільки там ось цю Білгородщину, а якраз таки Москву, військові бази, Петербург, ну, щоб українці могли нормально зафіксувати свою перемогу. Ну і, власне, мирні перемовини та додатковий пакет. Чи встигне він їх дати? Давайте це проаналізуємо, швиденько пройдемося зараз по Байдену. Ну, тому що місяць в нього був супер насичений, від дебатів до сьогоднішнього дня це два різних Байдена, дві різних перспективи. І ось ті інсайди, які говорили, що на жовтень вже хоче зібрати в Саудівській Аравії Китай, Росію, нас і щось там підписати, ну, виникає великий знак питання. Давайте це аналізувати, але з вас підписочка, нас атакують російські боти, вони понижують, а коли ви підписуєтесь, ми навпаки виростаємо. Друге, ми для спецпризначенців на Херсонщині збираємо на ударні дрони камікадзе, потужні дрони на базі штучного інтелекту. Все як в Україні, дуже просто. Беремо штучний інтелект, заставляємо воювати його проти окупантів. Прекрасна історія. Більше ста тисяч ми з вами вже зібрали, рухаємось далі. Треба мільйон двадцять п'ять штук купляємо, одразу відправляємо. Е, дивіться, Джозеф Байден записав відео і вийшов якраз таки до нації з відеозверненням, тому що вчора я вам писав відео, можете подивитись, там вся оперативна інформація за вчорашній день важлива. Ну от його почали тролити, кажуть, слухайте, він листа написав, може він взагалі мертвий, може його не існує. А ви знаєте, що в Сполучених Штатах є велика частина населення, яка дуже любить різні конспірологічні теорії, версії. Ну от в них була там історія з піцею, от, за думкою диявола. В них там була історія з Кеннон, цілою такою великою групою, ну, от, віруючих в такі історії. Ну і багато-багато інших. Ну і, власне, Байдену вже не було що робити, треба було виходити, називається, що до народу і казати, друзі, я живий, я існую, все нормально. Каміла Харріс, правда, вже рухається по своєму президентському треку, хоч Обама це й не підтримує, і хоче, щоб з'їзд вирішував. Але До речі, декому з вас не подобається, я називаю її Каміла, Камала. Камала зібрала вже вісімдесят один мільйон, там трошки більше, ніж за добу, але це дуже багато. Байдену, нагадаю, блокували дев'яносто мільйонів, вона вже зібрала вісімдесят, ну збере соточку, впевнено, можна буде вриватись в виборчу кампанію чотири місяці, ще по дорозі дозбирає, можна робити кампанію. До речі, деякі інсайдери говорять, що вчора за цей день, за цю добу, що вона ввірвалася як єдиний кандидат, поки що назначений Байденом, вона вже зібрала півтора відсотки рейтингу і зрівнялася з Трампом. Дехто каже, що вже й обігнала, але я цим людям не дуже вірю. Вони, типу, ну, більше так, знаєте, продають цю інформацію, накачують те, що їм треба, ніж те, що є насправді. Але навіть якщо вона зрівнялася з Трампом, це непоганий шанс все-таки отримати номінацію на з'їзді партії. Вчора, до речі, сказали, що все це буде сьомого серпня. Зроблять великий з'їзд і там висунуть когось із кандидатів. Можливо, Камалу Харріс, можливо, когось іншого. Бо британська преса вже розглядає, хто крутіший, Камала Харріс чи Мішель Обама. А це дозволить якраз таки Бараку Обамі повернутися до Білого дому і ще, наприклад, мінімум один термін бути першим джентльменом Сполучених Штатів. Є така посада, коли твоя дружина президент, ти перший джентльмен. Ну, насправді, джентльменів ще в Білому домі не було. Ну, от, ну, заїжджі були, заходили, звичайно, різні джентльмени, але от так, щоб офіційної посади ще не було, тому що не було жінки-президента. І Барак Обама може стати таким. Враховуючи, що в Мішель не найбільше політичного досвіду, це буде повернення якраз таки Барака Обами до Білого дому. І Байден в нього якраз в цьому і підозрює. Тому хоче, щоб зайшла Камала. Камала може залишити ядро команди. Ну, про все ядро ми переживати з вами не будемо, але щоб Ентоні Блінкен, корінний українець, людина, яка дуже проукраїнська, яка завжди стояла на сторожі передання Україні найкращої зброї і найбільших пакетів зброї, грошей теж, <clears throat> і зброї, і грошей, давайте так. От, нам дуже важливо, щоб він все ж таки залишився. Це потужний козак. Ну, от там є інші козаки, які не зовсім проукраїнські, вони все-таки більше йти воювати з Китаєм, а Росію взяти на свою сторону. Ну, от світоглядно вони так виховані, то Ентоні Блінкен якраз таки повністю сто відсотків проукраїнський. Тому якщо Камала йде і там залишається Ентоні Блінкен, для нас взагалі ідеальна історія. Бо те, що Байден хоче зберегти саме кандидатуру Камали Харріс, це і є відповідь. В ній захована частина команди. Вона буде офіційна спадкоємиця, яка не людей Обами потягне, а людей Байдена. Тому для нас дуже важливо, щоб якраз саме цей козарлюга був саме там. Це про Камалу Харріс, але ми зараз про Байдена. Хоча Камала – це теж частина Байдена, як ви бачите. Байден боїться дуже, що якщо виграє Трамп, треба зайнятися двома питаннями – Україна та Близький Схід. Дуже сильно міняється світова геополітика, дуже сильно міняється взагалі все, що тільки може мінятися. І саме тому він каже, беру два питання, буду ними займатися і доведу їх до кінця. Питання, чи Залишаючись в Білому домі, а зараз є ризик, що його й звідти можуть випхати і зібрати йому чемодани, ну такий ризик дуже великий є. Е, питання просте, хоча він буде пручатись максимально. Він сто відсотків скаже, я вам віддав кандидатство, дайте досижу законний термін. От, але це теж питання дискусії. <clears throat> Питання просте. Він зараз хоче зайнятися Україною і Близьким Сходом. Для нас важливо два питання. Перше – це гроші та ще один пакет допомоги, куди ці гроші ввійдуть, і зброя. Тобто те, що зробили в квітні, зробіть зараз. Експерти і конгресмени сумніваються, що в Байдена вистачить сил це зробити. Тут більше шансів, якщо, наприклад, на території України знову станеться якась чергова велетенська катастрофа, яка об'єднає і республіканців, і демократів, ось тоді можуть дати черговий пакет. Але консенсус в Вашингтоні зараз неважливо, чим буде займатися Байден. Головне завдання, що новий пакет грошей та зброї буде давати новий президент і довибрані нові депутати в парламенті. Тому сказали, що Байдену вже більше нічого давати не будуть ні на Близький Схід, ні на Україну. Але є, наприклад, укази президента, є там різні штучки, коли е, руку в кишеню можна засунути, і мільярд, два, три, п'ять, десять можна знайти. Можна знайти. Якщо він дійсно сконцентрується на Україні, то було б непогано. Загалом би фінальний акорд, нам би його запросити до Києва, щоб прилетів, тим більше стратегічні файтер-джети в Румунії, вони прикриють, захистять, зробити, скажімо так, жирну крапку на Росії, приїхати сюди і дати добро бити по Росії. Або, наприклад, дати Україні в користування, як це мають країни, наприклад, Румунія, Польща немає, до речі, як це має Німеччина, Голландія, Бельгія, дати покористуватися своєю ядерною зброєю. Каже, от там сто боєголовок, ось у вас є еф шістнадцять, хай вони доносять. Тоді Росія точно по вас стріляти не буде. Ну, наприклад, я зараз накидаю політичні ідеї, але він може це зробити. Він розуміє, що його запам'ятають по тому, що він зробив для України в останні ці півроку. Розумієте, ось що зроблено за останні півроку, те й запам'ятають. І навпаки, те, що не зроблено, теж запам'ятають. І питання, яким він буде президентом в книжці історії, залежить від того, що він зробить для нас в останні ці півроку. Ось така історія. Трампа бояться, страх не, не залишитися е, з розбитим коритом, коли прийде Трамп, половину ж можна відмінити. Саме тому він зараз буде займатися нами і Близьким Сходом. Але забери в нього зараз справи по нас і Близькому Сходу, а в нього нема іншого якоря, який би залишив його в Білому домі. Тому газета «Телеграф» вийшла з дуже простим меседжем. Байдену час дати Україні повне добро бити по всій території Росії. Вони кажуть, що це найкраще, що він може зараз зробити для України, і те, що він найкраще може зробити для себе, щоб залишитися ще президентом хоча б на півроку. Саме сильні, потужні проукраїнські рішення можуть його там залишити. Перше. Друге, Мирна угода буде пробувати, сто відсотків буде пробувати, але шанс, що він зможе її дотиснути, організувати, ну, зараз менше п'ятдесяти відсотків. Ніхто з саудити, китайці і навіть росіяни не захочуть їхати про щось домовлятися. Вийшла соціологія сьогодні к місцю, тільки кожен третій українець готовий на територіальні поступки. Ну от, з іншої сторони, а чому аж тридцять відсотків? І це велике питання, так соціологи це подають таким, скажімо, достатньо гострим кутом. От, але Байден, для, чому я кажу тільки, для формули Байдена, яку він пропонує, там є територіальні поступки, йому замало українців на кого спертися. Тому він не зможе спертися на нас, типу ми не хочемо територіальних поступок, а третина – це зрозуміло, що замало. Ну от, перше. Друге, він не зможе спертись на свою політичну силу, ну як легітимність, тобто тут мінус. І третє, він не зможе спертись на партнерів, тому що вони бачать, що в нього залишилось півроку, а якщо ми говоримо про жовтень, то там два-три місяці. Так? Тобто три стовпи, на яким він міг би спертися, вони не підвладні йому і їх практично немає. Тому міжнародна угода щодо там, типу завершення війни, як він називає перемоги, вона відпадає, її не буде. Ну, шанс зберігається, але я повторюсь, на мій політичний підрахунок менше цих п'ятдесяти відсотків, це точно, можливо, навіть менше тридцяти відсотків. Так? Ну, от тому йому не вистачає ні соціології, ні міжнародних партнерів, ні своєї політичної ваги, щоб це все доробити. Ну і останній пакет. Пакет може, але більш за все не через Конгрес, не через Сенат, їм буде не до нього, вони для себе його списують. Але президент має змогу пошукати в своїх президентських кишенях гроші для України. І що найголовніше, оперативно зброю. Він може знайти швидку зброю навіть без голосування. Є такі змоги, в цьому треба покопатись, пошукати і направити в Україну. Ось що реально може зробити Байден для себе і для України. І зробити так, щоб ми не йшли на територіальні поступки, а повернули свою територію через силу. В них є суперкрута зброя, яка допоможе нам не читати цю соціологію, скільки готові йти на територіальні поступки. А ви знаєте, це міряють чому? Тому що хтось владі готується до них і дивиться, згідні, не згідні. Так от, Байден може дати ту зброю на кінець своєї каденції, фінальний акорд своєї каденції, допомогти Україні, щоб Україна його згадувала великими словами. Або навпаки. Яким буде Байден для України? Добрим чи поганим? Як ви гадаєте, зможе він прописати це золотими літерами в нашій історії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробить щось переломне для України чи ні. Зробіть донат для спецпризначенців на дрони і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти. Єдине протистояння ним – це підписка. Мільйон п'ятсот із вас дивиться не підписаним. Змініть це, будь ласка, просто зараз. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!